Андрій ЄРЕМЕНКО, соціолог і засновник соціологічної компанії Active Group, доєднується до нашого ефіру. Пане Андрію, вам вітання. Доброго здоров'я. Пане Андрію, чи чуєте ви зараз студію? Скажіть, будь ласка.
Чую.
Супер. Отже, так, вже чую, вже чудово чую.
А мене ви чуєте? Угу, дякую.
Е, вітання вам, пане Андрію. Дякуємо, що зараз е, доєдналися. Отже, говоримо про статистику. Німеччина, е, ми щойно озвучували, каже, що збільшується кількість чоловіків від вісімнадцяти до двадцяти двох років, які в'їжджають, проте, каже Польща. А Державна прикордонна служба України каже, е, слухайте, ми це не рахуємо. Як так може бути?
Ну, давайте почнемо з того, що я погоджуюся з вашою попередньою гостею, яка тут переді мною говорила, що цифра дуже лукава ця.
Угу.
Справа в тому, що польська прикордонна служба, вона показує факти перетину кордону. Тобто, якщо я поїду туди, назад, туди, назад, мене там порахують кілька разів. І, відповідно, ми не зовсім чітко розуміємо, скільки там людей, яких порахували кілька разів. Це перше. Друге, ми абсолютно не розуміємо, скільки людей е, приїхало і повернуло через якісь інші кордони, а тому що в нас же ж не тільки з Польщею кордон, а також ми не розуміємо, скільки людей поїхало там, повернуло через польський. І взагалі, коли немає цифри повернення, цифра дуже лукава. А, тому що вона абсолютно не б'ється з німецькою, яка каже про а, там найбільша цифра, яку ви озвучували, здається, там тисяча вісімсот, а це найбільше, це пік, правильно ж, так?
Угу. Так, так.
А, ну, тобто, якщо ми візьмемо тисячу вісімсот, ну, це виходить скільки? Ну, десять тисяч на місяць. Ну, це не сто тисяч, це десять тисяч. Да, розуміємо ми, що це не тільки Німеччина, і то теж з умовкою, що це не всі, а це ті, хто якось відмітився, що перетнув. А з позиції викладача університету я не помітив, що студентів стало менше.
Угу.
Але деякі бізнеси почали скаржити, що їх там офіціанти і працівники повиїжджали, але це теж такої масовості, ну, немає. Тому е, погано, що наша Держприкордонслужба не веде такої статистики, тому що було б дуже цікаво подивитися, скільки поїхало, скільки повернулось, і банально від одного числа відняти інше і подивитись на різницю там протягом, скажімо, трьох-чотирьох місяців. Тому що ми теж розуміємо, що, наприклад, зараз е, фактично є така штука, як академічна мобільність для студентів.
Так.
І вона для чоловіків була фактично заборонена. Ну, тому що академічна мобільність, вона е, пов'язана з виїздом. І, ну, якби я зараз був студентом, я би одразу побіг подавати документи на академічну мобільність, бо я хочу повчитися не тільки в Україні, а й в іншому вузі. Що дівчата роблять абсолютно без проблем. Ну, як, це бюрократична проблема, там треба бали певні мати і так далі, але це не є чимось е, таким, що забороняється.
От я би перше, що зробив, я би побіг на академічну мобільність. Це питання збігу чи ні, це питання нормального навчання в рамках Болонського процесу. Ми не знаємо, скільки таких. А ми не знаємо, скільки людей банально от туди поїхали там на тиждень, два, три, може на місяць, ну хоч там на подивитись на жіночу частину своєї родини, яка виїхала, і вони повернуться. Тобто без всіх цих статистик оцей красивий заголовок більше виглядає, от про сто тисяч виглядає як клікбейт, а не як реальна проблема, тому що от всюди, де я дивлюсь, ну не бачу я такої реальної проблеми, що чоловіків раптом стало менше. То десь там по тому самому бізнесу для них складніше організовувати транспорт для чоловіків більш старшого віку, щоб їх по дорозі не мобілізували. Там, там окремі історії, як це робити так, щоб от оминути відповідні блокпости, які ставляться, тому що ну, є ж історії, коли держава замовляє будівництво якогось об'єкту, а потім держава ж мобілізує працівників по дорозі до цього об'єкту. Ну, таких історій теж у нас багато. І це більша проблема. А от ці для, для бізнесу, для бізнесу. А для армії це, звичайно, не проблема, тому що в армії треба поповнення. Зараз ми бачимо постійно, що військові кажуть, що не вистачає особового складу. І е, тому, відповідно, ця цифра сто тисяч, вона лукава, вона більше схожа на клікбейт.
Угу. Дивіться, пане Андрію, я, можливо, зараз фантазую, ви мені скажете. Е, Ми нарікаємо на те, що Державна прикордонна служба не веде такої статистики, а нам би всім було цікаво її побачити. А можливо, вони її ведуть і просто нам не показують з тих чи інших причин.
Ми не знаємо.
Ну, ви припускаєте, що таке можливо?
Ну, формальна відповідь – не знаю. Ну, технічно це можливо, тому що кожен, кожна людина, яка перетинає, вона показує паспорт, паспорт фіксується, по паспорту є дата народження і, відповідно, там це рахується без проблем. Там, яка кількість людей такого-то діапазону народження, такої-то статі перетнула. Це фіксується.
Угу.
Але е, чи збирають таку статистику, тому що це ж треба витяг з бази зробити.
Угу.
Тобто це, це робота, яку треба робити. Вона не те, щоб надскладна, але її треба робити. Можуть робити, можуть. Роблять, не знаю. Говорять, що ні.
Так, тепер спробуємо пошукати причинно-наслідкові зв'язки, певним чином їх пояснити. Отже, є у нас в Україні позиція, що чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років не мобілізують, аби зберегти демографію. Разом з тим, зараз для них відкривають кордони, вони виїжджають. Де тут логіка і чи буде збережена та демографія, над якою зараз переймаються?
Збережена не буде, тому що в нас, починаючи з тисяча дев'ятсотих, тисяча дев'ятсот дев'яностих років, народжуваність стабільна менше двох дітей на жінку, інколи сильно менше, а зараз дуже менше.
Угу.
І е, допоки не буде створено умов для того, щоб жінки наважувались на першу, а особливо на другу дитину, тому що дуже часто і багато людей, може і у вас по периметру, і в мене є таких, які е, на другу дитину не наважуються, тому що вони вже пройшли першу. Ну, вони вже це розуміють.
Угу.
Е, Це окреме питання, що має держава для цього зробити, і соціальні служби, і міські влади. До речі, міські влади інколи цю тему роблять набагато більше, ніж держава. Тут міські влади в нас навіть зараз, незважаючи ні на що, вони там і пандуси роблять, і з садочками займаються, і чим тільки ні. А тут міські влади допомагають.
Муніципальна няня існує, зокрема, програма, так. Угу.
Да, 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 да. Це... Але тут питання в тому, що тут, тут, тут. А щодо того, що вони поїхали, вони ж поїхали не від мобілізації. Вони поїхали від закриття кордонів. І от оці зараз всі ці розмови, от людина поїхала там, тому що кордони закрили, вона зараз кудись походить, не знайде собі місце, не влаштується чи влаштується, і далі буде думати, повернутися, не повернутися.
Угу.
А потім включає новини з України, бо вона ж з України, чує постійні розмови, а чи не відмінити цю, цей дозвіл, і думає, так, я краще тут побуду, бо це ж дозвіл постанови, це навіть не закон, вони от завтра щось передумають, перепишуть, і я ніколи не виїду.
Угу.
І це мотивує її залишитись там. А щодо демографії, тут е, така історія, що молоді люди, ці вісімнадцять двадцять два, за статистикою ні в Європі, ні в Україні а, так рано народжують, ну, досить мало людей. Це раніше, коли там років, коли медицина була гірша, що жінка у двадцять сім років вже вважалась старородящою. Пам'ятаєте, що такий термін був е, в Радянському Союзі?
Так, так.
А, ну, може, не пам'ятаєте, може, ваші батьки розповідали. І, відповідно, це ну, зараз нормальна медицина. От в мене просто троє дітей, я тричі, відповідно, був в пологових будинках, так там, що в фантастичних фільмах початку дев'яностих зараз, київських. А, і тому медицина дозволяє пізно народити, тому, відповідно, ці люди будуть народжувати пізніше. Вони будуть народжувати у двадцять п'ять років, у двадцять сім, у тридцять. І якщо вони до цього моменту повернуться в Україну, вони зроблять тут. А щоб вони повернули, це ж питання не заборони чи не заборони, це питання банальної економіки. Тому що якщо от людина поїхала, от ті самі там двадцять років, поїхала в Європу, знайшла собі там роботу там на триста, п'ятсот, сімсот євро, і з відповідними витратами, які там, з тим, що ти на птичих правах, з тим, що ти не обираєш владу, з тим, що на тебе, тобі важко казати тією мовою і так далі. А в Україні є, за те, що вона там отримує тисячу євро, в Україні є робота за там сімсот-вісімсот, але з усіма привілеями і обов'язками громадянина України, в тому числі культурне середовище, ну то вона повернеться через банальні оці речі. Тільки не треба забороняти виїзд, бо тоді вона буде боятися повертатися через іншу, іншу проблему.
Зрозуміло.
Е, а для того, щоб була в нас вже економіка нормальна, це вже маємо торкатись розмови про те, в нас є податковий кабінет з Гетманцевим, на будь-якому базарі йде підприємці, скажіть голосно прізвище Гетманцев і послухайте реакцію. І, і от це туди питання. І тоді вони повернуться. І плюс ще інша річ, про яку зараз говорять всі, включаючи Інститут демографії, включаючи політиків, що щойно почнеться відновлення, до нас почнуть приїжджати багато іноземних громадян, які почнуть, тому що піднімуться зарплати на ці зарплати, вони почнуть будувати тут все. Більше того, іноземні громадяни, які зараз приїжджають в Україну, мають привілеї порівняння з українськими, тому що іноземний захотів – поїхав, а українського захотів і не поїхав.
Угу.
А тому іноземні громадяни в Україні зараз мають привілеї у порівнянні з українськими, і, відповідно, вони сюди будуть приходити на зарплати, і насправді вже приходять. І ми це вже бачимо. Там в мене є там знайомі знайомі, які казали, в мене тут є тисяча пакистанців, там можуть робити те, те, і те, і те, і там їх от розвозять там по різних підприємців, допомагають працевлаштувати.
Ну так, але це, знаєте, вже тема для окремої розмови. Я сподіваюся, ми її підіймемо разом з вами в нашому ефірі, щоправда, дещо згодом.
Да.
Пане Андрію, я вам дуже дякую за те, що доєдналися до ефіру. Андрій ЄРЕМЕНКО, соціолог і засновник соціологічної компанії Active Group, був з нами на зв'язку. Говорили і про поточну демографічну ситуацію в Україні, зокрема в контексті виїзду чоловіків від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Складається ситуація наступна, поки Державна прикордонна служба нам цифри не називає, зате цифри по виїзду мають і Німеччина, мають і Польща. І ось ми намагалися з'ясувати, наскільки ті цифри можуть відповідати дійсності.